Пиво у Німеччині – це алкогольний напій чи продукт харчування? Де більше мостів – у Венеції чи в Берліні? Яка модель авто найпопулярніша в історії людства? У скільки разів Берлін більший, ніж Париж? Про це та багато іншого у нашому випуску сто цікавих фактів про Німеччину. Німеччина є найбільш густонаселеною країною Європейського Союзу з населенням понад вісімдесят чотири мільйона жителів. Берлін має більше мостів, ніж Венеція. Понад тисячу сімсот мостів перетинають місто. Близько третини території Німеччини досі вкрита лісами та лісопосадками, особливо відомі Шварцвальд та Баварський ліс. У Німеччині понад чотириста зоопарків, парків дикої природи, акваріумів та вольєрів, більше ніж у будь-якій іншій країні. У столиці Німеччини, в місті Берліні, більше музеїв, близько ста вісімдесяти, ніж дощових днів у році, близько ста п'ятдесяти шести. Німеччина посідає третє місце у світі за кількістю пива після Чехії та Австрії. В країні виробляють понад тисячу триста різних сортів тільки німецького пива. В Німеччині найвищий рівень рециклінгу у світі – шістдесят п'ять відсотків усього сміття переробляється. Німецька мова є офіційною мовою в Німеччині, Австрії, Швейцарії, Люксембурзі та Ліхтенштейні. Найдовше слово, опубліковане в німецькому словнику, має сімдесят дев'ять літер і означає «Дунайська пароплавна компанія з будівництва магістральних електропередач, підрядна організація». Німеччина була першою країною у світі, яка перейшла на літній час у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Хагенський заочний університет – єдиний державний вищий навчальний заклад у Німеччині, земля Північний Рейн-Вестфалія, що спеціалізується тільки на дистанційній освіті. У Німеччині один з найвищих рівнів охорони здоров'я, медстрахування є обов'язковим. Система автобанів у Німеччині не має загального обмеження швидкості, однак на деяких ділянках діє рекомендаційне обмеження швидкості до ста тридцяти кілометрів на годину. Альберт Ейнштейн народився в Німеччині в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році і розробив свою загальну теорію відносності в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Західна і Східна Німеччина об'єдналися третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Кельнський собор у Кельні будували понад шістсот років з тисяча двісті сорок восьмого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Близько шістдесяти відсотків світової продукції, що продається на ярмарках, виробляється в Німеччині. Надзвичайно складне нюрнберзьке яйце – найстаріший у світі годинник, який показує час щонайменше з тисяча п'ятсот шостого року. Гамбург має більше мостів у межах міста, ніж будь-яке інше місто у світі – понад дві тисячі триста мостів. Німецьке пиво вважається одним з найкращих у світі. Середня німецька родина випиває близько ста сорока літрів пива на рік. У Німеччині існує понад півтора тисячі пивоварень, це близько сорока відсотків усіх пивоварень Європи. Вони випускають понад п'ять тисяч марок пива. Столиця Берлін у дев'ять разів більша за Париж. Це найбільше місто Німеччини за площею. Перший друкарський верстат був винайдений німцем Йоганном Гутенбергом близько тисяча чотириста сорокового року в Майнці. Це стало початком сучасної друкованої ери. Німецька мова є найпоширенішою мовою в Європейському Союзі з понад ста мільйонами її носіїв. Найвищий собор у світі – Ульмський міністр зі шпилем заввишки сто шістдесят один з половиною метра. Будівництво почалося ще в далекому тисяча триста сімдесят сьомому році. Німеччина має унікальну культуру водіння. Вона означає насолоду, задоволення або захоплення від водіння. Німеччина була першою країною у світі, яка прийняла парламентську конституцію у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Тоді вона називалася Франкфуртською конституцією. Мюнхенський Октоберфест – найбільший у світі фолькфест, фестиваль пива та мандрівний ярмарок. Проводиться щорічно з тисяча вісімсот десятого року. Фольксваген Beetle – найпопулярніша модель автомобіля в історії. Понад двадцять один мільйон випущених автомобілів та майже шістдесят років на конвеєрі. На німецькі бренди припадає п'ятдесят відсотків розкішних автомобілів, що продаються у світі. БМВ, Ауді, Мерседес, Бенц, Порш. Понад тридцять відсотків найбільш цитованих наукових робіт походять з Німеччини. Це четверте місце у світі, перше місце у США – шістдесят один відсоток. Альберт Ейнштейн і Макс Планк привезли Нобелівську премію до Німеччини у тисяча дев'ятсот п'ятому і тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках відповідно. З тисяча дев'ятсот першого року понад сто десять Нобелівських премій було присуджено німецьким вченим і дослідникам. Приблизно одна ціла три десятих мільйона людей у Німеччині є мільйонерами.
Німеччина є експортером номер один у світі, щорічно відправляючи по всьому світу товарів на суму понад півтора трильйона доларів. Транспортні засоби та машини є основною статтею експорту. Пиво в Баварії офіційно класифікується як продукт харчування, а не алкогольний напій. Футбол є найпопулярнішим видом спорту в Німеччині. Понад сім мільйонів людей є членами його клубів та команд. Це майже вдвічі більше, ніж три цілих сім десятих мільйона в організованих спортивних клубах. Гамбурзький порт є третім за величиною в Європі. Тільки Антверпен і Роттердам є більшими як окремі локації. У світі ж він посідає дев'яте місце. Майже половина сиру, що виробляється в Німеччині, це чеддер, близько чотириста п'ятдесят тисяч тонн на рік. На тисячу жителів у Німеччині припадає понад шістсот п'ятдесят автівок, проте двадцять два мільйони німців все ж таки їздять на метро і автобусах. Світовий рекорд з безперервної гри на фортепіано належить німцю – тисяча триста двадцять годин або п'ятдесят п'ять днів поспіль. Дрезден був майже повністю зруйнований під час Другої світової війни. Понад дев'яносто відсотків центру було зруйновано під час бомбардувань союзників. Втеча з в'язниці в Німеччині не карається законом, так як ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році суд порахував, що його виправдовує прагнення до свободи – один з головних інстинктів людини. Нюрбургринг у Нюрнберзі – один з найвідоміших у світі швидкісних автоспортивних треків, понад двісті гоночних кілометрів на макеті траси Нордшляйфе. Брандебурзькі ворота в Берліні – одна з головних визначних пам'яток Німеччини і досі є єдиними історичними міськими воротами, що збереглися. Близько третини всього виробництва вина в Європі походить з виноградників Німеччини. Німеччина має найбільше тризіркових ресторанів Мішлен у світі. З понад трьохсот закладів сорок ресторанів з трьома зірками Мішлен розташоване саме тут. У багатьох німецьких ресторанах пиво коштує дешевше, ніж мінеральна вода або содова. Ви також можете без проблем пити публічно на вулиці. Майже всі карнавальні костюми виготовляються в Німеччині вручну. Близько трьох мільйонів костюмів від страусиних шлейфів до масок з пап'є-маше експортуються по всьому світу щороку. Німеччина відома своїми різноманітними ковбасками, такими як франкфуртер, вінер та братвурст. Німці з'їдають близько вісімсот мільйонів пар сосисок на рік. Німеччина має всесвітньо відому традицію різдвяних ярмарків, перший з яких відбувся у тисяча двісті дев'яносто шостому році в Мюнхені. Сьогодні їх проводиться понад дві тисячі на рік.
Під час Октоберфесту у Мюнхені щороку з'їдається близько п'ятдесяти мільйонів сосисок, а також випивається понад вісім мільйонів літрів пива. Берлін має неймовірно яскраве нічне життя та креативну культурну сцену. Кожен шостий працівник є художником або творчою людиною. Берлінська стіна простояла десять тисяч триста шістнадцять днів з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, розділивши Берлін на східний та західний. Німецька мова має найбільший словниковий запас серед усіх мов світу – більше п'ятсот тисяч слів. В німецькій поштовій компанії працюють понад півмільйона людей по всьому світу, а дев'яносто чотири відсотки листів всередині Німеччини доходять до свого адресата вже на наступний день після відправки. Знаменитий мініатюрний Вундерланд у Гамбурзі – це найбільша у світі модель залізничної системи площею понад п'ятнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять квадратних метрів з більш ніж тисячу ста потягами на понад сімнадцять кілометрів колій. Німецькі компанії посідають перше місце у світі за часткою ринку експортних категорій у восьми з десяти провідних виробничих секторів – від машинобудування до автомобілебудування та хімічної промисловості. Кенігзее в Баварії – одне з найгарніших місць у Німеччині. Кришталево чисте озеро, оточене горами та лісом, є відомою туристичною визначною пам'яткою. Німеччина виробляє понад один мільйон тонн шоколаду на рік. Найбільша у світі колекція діючих комп'ютерів знаходиться в німецькому технічному музеї в Берліні. Тут представлені комп'ютери, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого року і пізніше, виробництва компанії «Іньяк». Концертний зал Ельбфілармонії в Гамбурзі має одну з найсучасніших акустичних архітектур у світі. У Німеччині налічується понад сорок об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, більше, ніж в будь-якій іншій країні Європи. Середня тривалість життя в Німеччині одна з найвищих у світі. Жінки живуть в середньому вісімдесят три роки, а чоловіки сімдесят вісім років. Близько чотирьохсот сортів хліба продається в Німеччині. Німеччина відома своїми захоплюючими середньовічними замками, понад дві тисячі з них можна знайти по всій країні. Від кам'яного замку Кохем на річці Мозель до замку Гогенцоллерн на горі. У Мюнхені в англійському саду розташоване найбільше у світі різдвяне село з більш ніж ста шістдесяти кіосками, де представлені місцеві ремесла та делікатеси. Засноване в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, воно приваблює понад три мільйони відвідувачів щороку.
Цугшпітце в Баварії – найвища гора Німеччини висотою дві тисячі дев'ятсот шістдесят два метри. Спеціальний потяг з зубчастими колесами проходить весь шлях до вершини на висоті дві тисячі дев'ятсот шістдесят метрів. Щороку в Німеччині продаються одна ціла дві десятих мільярда курячих яєць для розписування на Великдень. Найпопулярніша туристична пам'ятка в Німеччині – Нойшванштайн, замок у Баварії. Ваденське море – об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що простягається на чотириста кілометрів заповідних водно-болотних угідь, багатих на біорізноманіття з піщаними дюнами, естуаріями та припливно-відливними плавнями. Тут мешкають тюлені, морські свинки та численні морські та прибережні птахи. Мюнхенський ринок Віктуалієнмаркет – це жвавий ринок під відкритим небом, який працює вже понад двісті років, починаючи з тисяча вісімсот сьомого року. Повний дивовижних видовищ, звуків і запахів, від екзотичних фруктів до смачних сирів, солодощів, джемів, олії, меду та вин. Свято для всіх органів чуття. Близько одного мільйона людей щорічно відвідують Берлінський кінофестиваль, один з найбільших у світі. Незважаючи на суворі державні закони про конфіденційність, у національній базі даних Д Н К Німеччини зареєстровано понад тридцять сім мільйонів осіб. Це найбільша у світі база даних Д Н К, яка використовується для розслідування та розкриття злочинів. Близько семи мільйонів німців є вегетаріанцями або веганами. Німеччина є батьківщиною легендарного казкового шляху, понад шістсот кілометрів чарівних лісів, середньовічних міст і замків, що надихали братів Грімм, і дивовижних світів, наповнених міфами, байками та легендами. Назва Німеччина походить від латинського слова «Германія», що означає «сусід». Берлінський зоологічний сад – найстаріший з існуючих зоопарків Німеччини, відкритий першого серпня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Його щорічно відвідують понад три мільйона людей. На німецькі бренди припадає п'ятдесят відсотків розкішних автомобілів, що продаються у всьому світі, від Б М В і Мерседес-Бенц до Ауді, Порш і Фольксваген. Мюнхенський Октоберфест є місцем встановлення світових рекордів. п'ятнадцять людей тісняться в телефонній будці, понад двісті людей злагоджено розмахують пивними кухлями, а щоденне споживання пива дорівнює обсягу багатьох олімпійських басейнів.
Ротенбург-об-дер-Таубер у Баварії – це неймовірне середньовічне місто, оточене стінами, яке настільки бездоганно збереглося, що стало ідеальним стереотипом для всієї Німеччини, відоме своїми екскурсіями «Нічний сторож» та різдвяними ярмарками. Німецькі залізниці надзвичайно точні та пунктуальні, на відміну від будь-яких інших країн. Близько дев'яноста відсотків поїздів далекого прямування в Німеччині прибувають вчасно. Німеччина експортує більше товарів, ніж імпортує, тому має найбільш позитивне сальдо торгівлі у світі. Традиція шварцвальдського годинника з зозулею розпочалася близько тисяча сімсот тридцятого року і стала всесвітньо відомою до тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Понад двісті років, а він все ще залишається культовим. Сучасні годинники на кварцевих батарейках виготовляються в землі Бад-Вільдбад, відомі своїми цілющими гарячими джерелами. Твори відомих німецьких композиторів, таких як Бах, Гендель, Бетховен, Брамс, виконує оркестр під керівництвом робота Теотроніко. Він використовує свої рухи, кисті та очі, щоб диригувати оркестром. Храм Вальхалла, створений за зразком Парфенона в Афінах, виходить на долину річки Дунай і містить погруддя найвідоміших німецьких вчених, художників, композиторів і мислителів. У Німеччині виробляється найбільше вітрової енергії в Євросоюзі. Близько п'ятнадцяти і трьох десятих мільйона карі ковбасок або сосисок з карі з'їдається щодня в Німеччині. Це становить близько сімдесяти в секунду в години пік. Це цілих чотири мільярда сосисок на рік, покритих соусом. Скеля Лорелей фігурує в одній з найвідоміших німецьких легенд. В інтернеті вона навіть перекладається в Google, що свідчить про її неперевершену популярність. У замку Вальдек у тисяча вісімсот сорок третьому році було відкрито першу у світі комерційну мікропивоварню, що започаткувала глобальну тенденцію, яка з кожним роком стає дедалі сильнішою. У самому Берліні проживає понад три цілих вісім десятих мільйонів мешканців. У Німеччині дуже багато велосипедистів, велосипедних доріжок і світлофорів. На вісімдесят мільйонів німців припадає понад шістдесят мільйонів велосипедів. Для багатьох це самий часто використовуваний транспорт навіть узимку. Пляшка вина Шпеєр, що знаходиться у винному погребі історичного музею Шпеєра, є найбільшою у світі винною бочкою і вміщує понад одну цілу сім десятих мільйона пляшок вина, якщо її повністю заповнити до країв. На німецькі бренди припадає дев'яносто сім відсотків світового ринку виробництва фортепіано, включаючи легендарні бренди найвищого рівня Steinway та Bechstein.
Берлінський собор з його характерним куполом будувався понад шістдесят років з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятий рік і пережив значні пошкодження під час Другої світової війни та десятиліття міського занепаду в Східному Берліні. Замок Нойшванштайн надихнув на створення замку сплячої красуні в Діснейленді і прикрашений фресками, що розповідають давньогерманські легенди про лицарів і дам. Німецька осіння традиція з вересня по листопад святкувати пиво, вино, врожаї та різноманітні фестивалі, такі як Октоберфест. Берлінський аеропорт Бранденбург стане найбільшим міжнародним аеропортом Німеччини після повного завершення будівництва у дві тисячі двадцять шостому році, здатним обслуговувати понад сімдесят мільйонів пасажирів на рік. Німеччина була одним із членів-засновників Європейського об'єднання вугілля та сталі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, попередник сучасного Європейського Союзу. Німеччина є четвертою за величиною економікою у світі після США, Китаю та Японії. Всесвітньо відомий Берлінський музейний острів є домом для п'яти всесвітньо відомих музеїв, які розташовані разом і представляють понад шість тисяч років людської історії та культури, від стародавнього Єгипту до майстрів німецького мистецтва дев'ятнадцятого століття.